Найближчими днями погода на Хмельниччині залишиться стійкою. Температурні показники коливатимуться у бік зниження та все ж будуть доволі високими. Найближчої ночі з 5 на 6 вересня температура повітря в області буде на рівні 17 градусів тепла. Ранок буде вітряним з поривами до 10-14 метрів за секунду. Вдень у п'ятницю повітря прогріється до плюс 29 градусів. Впродовж доби опадів не прогнозують. У суботу, 7 вересня, буде прохолодніше. Денна температура повітря буде коливатись від 24 до 27 градусів вище нуля. Вночі термометри покажуть 14-16 градусів тепла. Впродовж доби пориви вітру східного напрямку можуть сягнути 10-12 метрів за секунду, без опадів. У неділю 8 вересня буде ясно і сухо. Денні показники будуть у межах 25-27 градусів тепла. Вночі температура повітря підніметься до позначки у плюс 19 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.